Податкова служба області кардинально змінила формат роботи. Вона перетворилася з фіскального органу до сервісної служби для платників податків за європейським принципом. Останній передбачає мінімум перевірок та максимум результату.
Якщо проаналізувати план графік документальних перевірок, то у цьому році ми плануємо таких перевірок удвічі менше. Якщо подивитись в той же час на результати, то якщо в минулому році донарахування становили шість мільйонів гривень по фізичних особах, зокрема, то у цьому році такі донарахування вже зросли у нас до семи з половиною мільйонів гривень.
Тепер при отриманні інформації про наявність у платників незадекларованих доходів податківці рекомендують йому самому їх задекларувати без жодних перевірок чи штрафів. І лише у випадку повного ігнорування вдаються до комплексу перевірочних заходів. Крім того, працівники податкової, володіючи певними базами даних, мають можливість фактично дистанційно спостерігати за діяльністю платників податків.
Наприклад, сьогодні практично в режимі онлайн ми спостерігаємо за виписуванням податкових накладних підприємствами, суб'єктами підприємницької діяльності. Даємо, спостерігаючи на цей весь процес, певні, ну, їм рекомендації чи зауваження на їхні помилки, які вони допускають, з метою того, щоб оці всі помилки були ліквідовані і всі фінансово-господарські операції знайшли правильне своє відображення у податковій звітності.
В результаті такої роботи, констатують податківці, рівень добровільної сплати за дві тисячі дванадцятий рік склав дев'яносто дев'ять відсотків. Позитивна динаміка і в декларуванні доходів громадян. Мешканці Прикарпаття стали значно сумліннішими. За сім місяців цього року задекларовано понад сімсот мільйонів гривень, що більше аніж вдвічі перевищує минулорічні показники.